Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас розпаковочка. Ось лежить невеличкий пакунок, нова пошта, як завжди. Що там приїхало, я сподіваюся, ви, можливо, зрозуміли з прев'юшки, з тієї заставки, але тим не менше. Відкрита вона була на пошті, але не повністю. Тобто я відкрив, глянув, що там те, що я замовив, і далі нічого не робив. Зараз при вас я все це буду відкривати, будемо дивитися. А поки я дістану скальпель, я вам хочу трішки таку передісторію, чому, що і як. Якось у мене в стрічці отих історій в Фейсбуці з'явилась одна гарна пані. Навіть не зрозумів я, яким чином вона там у мене з'явилась, і постійно щось вона показує, якісь там у неї речі, товари, вірші вона там читає під музику і так далі. Я, чесно, не розумію. Я не буду називати, але сподіваюсь, ті, хто в темі, вони, мабуть, знають цю гарну дівчину. І ось буквально вчора також мені вискочило щось там, я, ну, як завжди, знаєте, як сорока цікаво, клацнув, і вона показувала, що вона придбала парфуми. Парфуми, якісь там знижки і так далі, і, само собою, назва, де вона замовила. Мені стало цікаво, я зайшов, подивився, і ось результат перед вами. Ось така передісторія. Зараз ми все це відкриємо і подивимося. Друзі, дивіться, крім парфумів, я спеціально поки поверну іншою стороною, щоб було не видно назв. Тут ще ось якісь маленькі. Крім парфумів, лежить ось така листівочка, назвемо її. Дякуємо за замовлення. Ну, це вже приємно, чесно вам скажу. Любі клієнти, що там пишуть, вибачайте. Ми дуже цінуємо твоє замовлення, сподіваємося, що тобі все сподобалось. Будемо вдячні, якщо ти поділишся своїм враженням про покупку. Якщо виникли запитання, телефони і QR-код. Ну, я вам скажу, дрібничка, але реально я таке люблю. І крім всього цього, ще й дивіться, поклали ось таку торбинку.
ParfumCity.com.ua. Знову таки дрібничка, але приємно, я вам скажу. Це прибираю в сторону, щоб воно не заважало. І давайте ще й оцю маленьку. Тут такі пробнички по скільки, по 10 мл. Дві маленькі пляшечки. Друзі, ну ось так. Ось так. Поки ці пробнички поставимо в сторонку і подивимось на те, що я замовляв. А замовляв я вам зараз скажу. Ось замовляв я цю пляшечку і замовляв ось цю. Allure Homme Sport і Men O. Щось не бачу. Друзі, вибачте. Фрейч, якщо я правильно читаю. Це подарунок. Тобто, дивіться, я замовив дві пляшки. До речі, скільки тут вони? Тут вони 110 мл. Акція, повторюю, ParfumCity. Замовляєш дві пляшечки, одну тобі дарують. Ось цю я попросив. Чому? Тому що я просто про ці парфуми чув, але, звичайно, про оригінальні не користувався, одразу вам скажу, але чув. Ось оця пляшечка мені дісталась також як подарунок. Тобто, дивіться, заплатив за дві, дві отримав подарунок. Але перша, тому що акція, береш дві, одну тобі дарять. А ось ця, якщо ти замовляєш два пробнички, також за акційною ціною. Зараз ми на сайт зайдемо, я все покажу. І також вам дарять одну велику пляшку на 110 мл. Ну, як на мене, пропозиція дуже і дуже приємна, цікава. Тепер ще залишилось визначити, наскільки гарні ці парфуми. Заходимо на сторіночку. Друзі, отже, взяв я камеру до рук, тому що інакше не вийде. І дивимось моє перше замовлення. Парфумована вода Bleu de Chanel від Chanel. Ну, звичайно, це ну, якась, ну, як підробка, не знаю, копія назвемо, да? Копія, інакше просто бути не може. Можна придбати, до речі, або ж в скляній пляшці, все як і має бути, або ж можна замовити в ось такій пластиковій пляшечці. В чому різниця? Навіть на сайті написано, у них на сторінці написано, що те, що в пластиковій на 10 мл, здається, більше, і до того ж стійкість вища. Якщо В скляній тримається вона, десь там було написано. Друзі, ну якщо я знайду, я вам покажу, що тримається там до 5-6 годин, а в пластиковій до 12, здається, чи навіть до 14. Наскільки це правда, наскільки це відповідає дійсності, не знаю, це я вже побачу, але послухав консультанта, мила дівчина, яка зі мною спілкувалася, вона запропонувала, якщо мені не принципова скляна пляшечка, це там не подарунок і так далі, то, відповідно, краще взяти ось отаку. До речі, повторюю, замовляю вперше, ніколи не замовляв. Дивіться, різниця, я вам сказав, що да, скло і пластик, ну не пластик, я не знаю, якийсь такий, навіть не знаю, як він називається, цей матеріал. В скляній нібито виробник Голландія, якщо я не помиляюсь, а в пластику Франція. Давайте спробуємо десь, я все-таки пошукаю, щоб не. Ось, дивіться, відповідь, але російською мовою. Копії, ліцензійні копії від виробника, голландський, французький. Перший – це пакування, скляна, все, ну, тобто максимально відповідає оригіналу. Інший же ж – це стійкість. До 18 навіть годин, дивіться. От такий момент цікавий. Повторюсь, наскільки це відповідає дійсності, хто зна. Тому ось це перший аромат, який я замовив. Другий, друзі, це славнозвісний Creed Aventus. Опять-таки, ніколи не користувався, тому що ціна, ну, для мене це занадто. Я собі цього дозволити не можу. Якщо попередньо я навіть думав купити на розетці, але чомусь останнім часом немає її в продажу. Закінчилася і все, вона ніяк не з'явиться. То ця ціна там, ну, для мене реально висока, як для вчителя. Тому стало цікаво і замовив от таку копію. Бачите, ось, до речі, скрізь на кожній сторіночці йде акційна пропозиція: купуй два флакони, отримай один в подарунок. Купуй три, отримай три і так далі. Тобто там, ну я оцю першу строчечку. Два флакони замовив і, відповідно, отримав ось оцей.
Шановні глядачі, вибачайте, щось мені викинуло знову, як це колись було влітку, перегрів пристрою. Чому, не зрозуміло. Так ось, дві оті я замовив пляшечки, і третя від Chanel Allure Homme Sport. Знову таки копія, знову таки Франція, тому що оця не скляна пляшечка. І, відповідно, ви бачите ціну. Але отут ставимо 0, тому що я замовив перші дві. Друзі, вибачайте, не знаю, що відбувається, вкотре перепрошую, тому що щось реально відбувається зі смартфоном, мабуть, таки правда, 4 роки і починаються ці всі косяки, бока вилазить. Це я вже лиснув, але дивіться, вже навіть забув, на чому я зупинився. Замовив одну, да, 400 гривень, іншу 400, і відповідно ось оцей Allure Homme Sport мені подарували. Мені подарували. Далі. Хотів вам показати, чомусь сторінка не знайдена. Чому не знайдена, не зрозумів. Зараз спробуємо ось по моєму замовленню. Не знаю, друзі, що таке, але ось дивіться, покажу вам уже ближче. Пробник Tom Ford Lost Cherry і пробник Lanvin Eclat da Arpeggi. <laughs> Вибачайте за мою чудернацьку вимову. По 10 мл. Ось за ці я заплатив 139 гривень і, відповідно, отримав також в подарунок от таку парфумовану воду від Versace. Ну, знову копію Men Eau de Fraîche, якщо я правильно прочитав. Ось таким чином. Покажу вам сторіночку, щоб ви розуміли. PARFUMCITY. Якщо цікаво, я, звичайно, посилання залишу. Все, ну а зараз я поставлю камеру і подивимось запах, спробуємо на мої, посилаючись на мої нюхові <laughs> можливості, рецептори, з'ясувати, наскільки сподобалось мені, не сподобалось. Отже, шановні глядачі, давайте почнемо з цієї пляшечки від Chanel, Bleu de Chanel. ParfumCity, номера телефонів, не знаю, мабуть, не видно, вибачайте. І логотипчик серце синьо-жовтеньке, українське.
Як бачите, мабуть, ними не пшикали, тому що спочатку закачувалось повітря, а потім уже. Друзі, ну що я вам скажу? Пахне приємно, мені подобається особисто. Говорити там про якісь нотки і так далі я не буду, тому що я не розуміюсь на цьому. Я просто або мені подобається аромат, або ж не подобається. Мені подобається. Наскільки він буде триматись, хто зна. Тепер треба трішки, не знаю, походити, можливо, і піти змить руку, щоб на шкірі не залишилось запаху. Але от в кімнаті зараз я аромат відчуваю. Такий дуже приємний, приємний. Якщо нюхати шкіру зблизька, то аромат такий нібито більш різкий і терпкий, а так загалом він більш, ну, я не знаю, спокійний такий приємний запах. До речі, вибачайте, тому що знову гріється він у мене, навіть зняв чохол і смартфон продовжує нагріватись. Поки знімає, давайте перейдемо до Creed Aventus. Все те ж саме, 110 мл, парфумована вода. Хоча я поки холонув телефон, ходив, мив руку, пшикнув на праву, не на ліву. Цей аромат абсолютно не такий. Також приємний, але абсолютно різні речі. Абсолютно, абсолютно не схожі і водночас мені подобається і той, і той, хоча я розумію, що якби був оригінал, то він, мабуть, був би однозначно не такий і... Хоча хто знає. Мені подобається. Отже, те, що я замовляв особисто, лайк однозначно. Те, що мені подарували Allure Homme Sport, знову таки 110 мл. Ой, а тут таке враження, що його пшикали.
Знаєте, друзі, у мене таке враження, коли нюхаєш шкіру зблизька, нібито вони схожі. Чи це, можливо, я вже нанюхався, не знаю. Тому що коли в повітрі цей аромат, він інший. А коли підносиш... Ні, от тільки що коли я попробував одну руку і іншу, треба було б піти змить, але, от, можливо, те, що я не змив, і дозволяє відрізнити. Да, різняться запахи, також класні. Навіть незважаючи на те, що це, ну, якби копія. Піду помию руки, тому що забиває мені запах. Шановні глядачі, сходив, вимив руки з милом вкотре. І все рівно легенький, легенький аромат на шкірі все-таки залишився. Тому не знаю, наскільки вийде мені оцінити. Але ось ці три, два з них, Allure Homme Sport і Creed Aventus, вони такі більш деревні. А цей Blue, він, ну, такий більш фруктовий аромат. Оті всі ноти, що відчувається, якщо цікаво, ви зайдіть на сторіночку, там прям розписано верхня нота, нижня нота, базовий там аромат. Я всього цього не говорю і не буду, просто скажу, що мені реально сподобалось. І відповідно, ну, уявляю, який би був оригінальний запах. І давайте подивимося ще один той, що мені подарували. Ось цей Men Eau de Fraîche. Men Eau Fraîche, O D. Чому D, не знаю, вигадав щось. Знову, мабуть, гріється в мене смартфон, тому що я бачу, як гальмує картинка. Цей такий аромат більш фруктовий і свіжий. Щось таке, не знаю. Давайте подивимось, що пишуть. Також деревні водяні. Це ж треба. Бергамот, карамбола, лимон. Ну та серце, перець, тархун, шавлія, друзі. Ну, одним словом, я всього цього не говорю, ну його в баню.
Ну, якщо чесно, оцей також цікавий запах, але він мені подобається менше, ніж ті. Можливо, просто не розпробував, не знаю. Друзі, ну а стосовно жіночих ароматів, оті два пробнички по 10 мл, я не знаю. Я навіть не буду пшикати, тому що, по-перше, вже в мене запахи всі змішалися докупи. Плюс воно все це не скільки не на мені, а скільки в повітрі змішалося, в кімнаті просто, не знаю, якийсь магазин парфумерії. Тому не бачу сенсу, тим більше жіночий. От уже приїде дружина, я їй дам, там хай понюхає і скаже, я вам допишу, що їй сподобалось більше з цих двох. Ось отакий вийшов у мене невеличкий репортаж про покупочку. Вибачайте за сумбур, вибачайте за технічні неполадки. Реально я цього не хотів, не знаю, що відбувається і як буду далі знімати. Але одразу хочу сказати, якщо ви хочете мати приємні аромати за доступну ціну, будь ласка, PARFUMCITY, ну, я сподіваюся, ви будете задоволені. Звичайно, це не стосується людей з баблом, вони можуть собі дозволити оригінали цих парфумів, але от для пересічного, для молоді, які ще не заробляють достатньої суми, я думаю, піде. Тому дякую магазинові, поки все сподобалося, побачимо, як воно буде надалі. Всім велике дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі, дизлайки, друзі. Я радий, що ви з вами, ми з вами, ви зі мною. Пишіть, критикуйте, коментуйте, запитуйте. Ну, по мірі своїх сил і можливостей буду вам відповідати. Ще раз дякую, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні! Ой, друзі, що це відбувається? Дивіться, поки збирався монтувати і викладати відео про парфуми, приїхала мені ще одна посилочка. Дружині віддав отой пробник один, один мамі подарував. Їй стало цікаво, я маю на увазі дружину. Попросила, я їй замовив також дві пляшечки і опять-таки дві в подарунок. Тому зараз швиденько відкриваємо, дивимося. Отже, сподіваюсь, вам все видно. 4 пляшки, знову оцей пластик, не скло.
Дружина попросила замовити якусь парфумовану воду. My Way називається. Та що таке з цим хламом? І, відповідно, Ombre Leather 16. Що це таке, не найменшої уяви, але ну попросила, то, відповідно, будь ласка, отримуй. А я взяв на подарунок ось щось мені здається не те. Чи це, можливо, так воно і має бути. Зараз зайду на сторіночку, подивлюсь. Пам'ятаєте, я вам показував свою ту 200 мл пляшку, яка закінчилася оригінальна. Зараз покажу. Ось ця, друзі, пляшечка Terre Hermes. Hermes, як правильно, Бог зна. Але це був реально справжній парфум, парфумована вода. Купувалась на розетці, хоча дехто там пише в коментарях, що там також якісь підробки, ну не знаю. Я сподіваюся, що це не підробка. І коли я замовляв відповідно дружині, вирішив взяти собі на подарунок ось такі, тільки тут чомусь тільки просто Terre написано. Просто хочеться перевірити, схоже, не схоже, хоча б трішки. І друга пляшечка — це Hugo Boss Extreme. Також я вам показував. Ось у мене була така парфумована вода. Hugo Boss Extreme. Дуже класно, ну, як на мене. Тому ось так. Давайте спробуємо з'ясувати, схоже воно чи не схоже. Чесно вам сказати, ну, нібито віддалено щось нагадує, але, ну, не то пальто. Тому, мабуть, з Ермесом з цим та ж сама історія буде. Пшикну на другу руку, хоча впевнений, що вже переб'ється аромат. Знаєте, реально якась схожість є. Якась схожість є, що того, що того. Але, друзі, це лише схожість.
Тому і не дивно, що пляшка справжніх коштує в рази дорожче. Ну, але тим не менше, якщо немає можливості, я думаю, піде. Хоча, до речі, ось цей час я користуюся вже скільки, мабуть, днів 10, ну, більше тижня однозначно, у мене вже склалась певна думка з приводу цих парфумів. Зрозуміло, що ну, якийсь натяк на схожість з оригіналом, мабуть, є, але, ну, дуже і дуже не те. Тому, якщо ну, от ви вважаєте, що купувати оригінал дорого, або такої можливості просто у вас немає, то можете спробувати. Знаєте, якось оце я взяв, більше я повторювати не буду такі експерименти. Вже якщо надумаю, то тоді буду якимось чином економити і купувати справжні оригінальні парфуми від відомих брендів. Ось, наприклад, оцей останній, да, копія даного. Коли вивітрився спирт там чи що, взагалі не схоже. Як на мене, ось цей, коли ти пшикаєш, він пахне по одному, а потім через декілька хвилин аромат стає зовсім іншим, ще кращим, аніж одразу. А якщо ми говоримо про дану копію, то після того, як пройшло декілька хвилин, ну, як на мене, став він в гіршу сторону. Так само і підробка або копія Х'юго. От зараз на тілі він абсолютно пахне не так, як пахне Hugo Boss. Тому, мабуть, таки я закликаю вас купувати оригінали. Проте і дані варіанти мають право на існування. Якщо ви зі мною згодні, напишіть, ні, напишіть своє бачення. Все, друзі, всім дякую. Тепер уже реально дякую за увагу. Прощаюся. Якщо відео сподобалося, пальчик догори, якщо ні, звичайно ж, дизлайки, коментуйте, критикуйте, як завжди. Тримайтесь, друзі, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
Pouvoir m'apitoyer, c'est bien ma veine. Je souffre.